Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні у нас цікава тема. Ми поговоримо про живопис. І моя співрозмовниця сьогодні художниця Ольга Ковтун. Привіт, Оля.
Привіт.
Оля, розпочнемо, мабуть, з чого? Мені подобається твій стиль, як ти працюєш, і подобається, як ти скомбінувала і традиційний живопис, і традиційне малярство, і іконопис, і все воно досить сучасно виглядає. От хотів би тебе запитати, яким чином ти формувала свій стиль, на чому він ґрунтується і чим ти, це банальне питання, чим ти надихалась?
Дуже дякую. Ну, все почалося з навчання, спочатку в школі, потім в академії, і під час вже навчання в академії почався формуватися мій стиль завдяки тому, що я навчалася в майстерні монументального живопису і храмової культури Миколи Андрійовича Стороженка. І під час того навчання я поринула у цей світ. Ми досліджували, копіювали ікони, і мене це захопило. Захопила ікона саме більше барочна, так як Микола Андрійович сповідував українська як необарока, і наше навчання відбувалося на дослідженні візантійської ікони і барочної. У нас було завдання зробити, наприклад, свій проект іконостасу. І якби це мене дуже захопило. Парсунний живопис, оце барочна ікона, яка вона така більш тепла, як для мене здавалося тоді, ну, може, візантійська вона більш сурово виглядала. Спочатку був наш ну, бакалаврський диплом, теж був пов'язаний з барочним живописом. Якби, знаєш, це так поступово, як намистинки, нанизувалося, нанизувалося, і вже на диплом я вийшла з таким більш-менш чітким розумінням того, що мені подобається, чим я захоплююсь. Потім аспірантура ще стажування була. І так якось воно привело мене <laughs> до того, що зараз є.
Таке запитання на рахунок актуальності живопису. Взагалі, олійний живопис вже років 200 кажуть, що він вже має зникнути, що це вже старомодно, ці модні словечки олдскульно. Наскільки олійний живопис є актуальним на сьогоднішній день, на твою думку?
Ні, я це давно чула ще, мабуть, коли, може, в школі навчалася чи в академії, мені там якісь мої друзі, пам'ятаю, один друг-програміст мені розповідав, що та, типу, цього скоро не буде, все буде робити машина. В принципі, так і є, що машини багато чого зараз роблять, да? Але все одно я вважаю, що людська праця, людське око, людська рука, ну, це не може замінити, тому що це все якби сприйняття твоє особисте. І я вважаю, що, ну, не може такого трапитися, щоб живопис перестав бути актуальним.
Згоден з тобою. Таке запитання. Часто мене запитують, чи можна навчитись малювати, чи можна навчитись писати картини, чи з цим вже народжуються.
Мгм.
Я маю на це відповідь, але хотів би почути твою думку. Наскільки, ну, почувши твій творчий шлях, скільки ти вчилася, знаючи там художня школа, потім академія мистецтв, потім аспірантуру ти закінчила? Чи я...
Да, ну, це у нас називалось асистентура стажування, ще 3 роки, да, навчалася при.
Будь ласка, то можна коротко відповісти, якщо хочете писати так, як Оля, то повчіться стільки років.
Мгм.
Але в цілому, щоб займатися живописом, на твою думку, я знову ж таки хотів би послухати твою думку, чи можна живопису навчитися, чи треба, в принципі, народитися з якимось даним?
<laughs> Я думаю, що якісь дані можуть бути, але це, як кажуть, тільки 1% таланту, да, і 99% праці. І плюс, якби твоя кінцева ціль, що ти хочеш. Ти хочеш бути там художником, чи ти хочеш чисто для себе малювати, там, для друзів, і тебе це викликає якісь позитивні емоції. Якби, мені здається, так. Від цього треба відштовхуватися. Але, в принципі, якусь базу, я думаю, що можливо навчитися.
Дякую. Зараз під час війни, я думаю, що живопис досить актуальний в плані якому? В плані як арт-терапія. Можливо, люди не знають, що це таке. Ну, коротенько, коли люди малюють або займаються живописом, або якоюсь такою монотонною роботою, то, ну, чи можливо порівняти це зі станом певним медитативним, не знаю, але воно, в принципі, відволікає, людина занурюється в саму роботу і тим самим трішечки і заспокоюється і так далі. Наскільки ти думаєш, наскільки актуальний живопис і, можливо, під час цього повномасштабного вторгнення живопис і тобі особисто допомагав, і, можливо, комусь з твоїх знайомих терапевтичний ефект живопису? Можеш про це розповісти?
Ну, саме для мене був дуже сильний терапевтичний ефект, тому що коли я їхала з дому, я думала, що я їду там, ну, на 3 дні, да, але додому я повернулася вже через півроку. Звісно, я з собою взяла якийсь блокнот і ручку, і все. Ну, так вийшло, що я виїхала на півроку, через півроку я повернулася додому. І я опинилася в Чорногорії без Зовсім без всяких, ну, без фарб, без олівців, без нічого. І в мене була така жага от, ну, малювати, і, ну, я, в принципі, не знаю, була повністю як дезорієнтована, взагалі не знала, що робити. Ну, коли ти там один з дитиною, да. І я, якби, ну, і плюс в Чорногорії ще дуже, ми були в маленькому містечку, і там дуже важко було знайти якісь матеріали для творчості. Плюс я жила в таких маленькій кімнаті, що, наприклад, олію, я розуміла, що точно не варіант, тому що, ну, просто це дуже багато чого треба для цього, і <laughs> це я одразу відкинула. Спочатку я здобула собі олівці, акварель, а потім гуаш. Мій друг американський, я знала, що він мені відправив посилку з матеріалами, як допомогу. І я ще там собі купила гуаш. І я почала малювати квіти. Я завжди любила малювати квіти, але от я просто фізично я не могла нічого іншого малювати. І це якби витягувало мене з цієї якоїсь такої емоційної прірви, в якій я знаходилася. І я там укладала дитину спати і вмикала собі світло, і <clears throat> в мене там такий був маленький столик, і я там ночами, вночі і сиділа і малювала. І це дійсно для мене була медитація і лікувальна. Тобто я от якось поверталася до життя таким чином. І саме квіти, чому от я так для себе пояснювала, що квіти, вони самі по собі гарні, да? І вони якби, ну, в принципі, да, для багатьох людей там не несуть якогось смислового навантаження на себе. І мені легше від цього ставало. Тобто це, я за весь цей час тільки одну роботу намалювала після Бучі, пов'язану з війною саме. От. <clears throat> На рахунок медитації, так, от є роботи, там, от, іконопис для мене є такою річчю, як от медитація. От. Але ж є, наприклад, експресивний живопис, ти навпаки маєш змогу виплеснути свої емоції. Тому, в принципі, я би, мабуть, і порадила людям просто знайти, мабуть, вектор руху, який вам хочеться. Вам хочеться більше медитації, чи вам хочеться більше виплеснути свої якісь емоції, і от, ну, негативне, да, якесь, може, навіть, чи просто те, що накоплено всередині, може через більш експресивний живопис.
Оля, ще таке запитання.
<clears throat>
Наскільки людям, взагалі для чого людям варто би цікавитися живописом? З точки зору глядачів, просто відвідувати музеї, галереї, виставки, і з точки зору працювати з живописом як живописець, як художник, в принципі, ти дала відповідь, що кожному треба знайти щось своє і визначити, яка має бути мета. Але якщо людина навіть не хоче малювати, а просто їй радять: відвідай виставку, відвідай музей. Для чого, на твою думку, людям варто відвідувати музеї, відвідувати виставки і дивитися на живопис?
Знаєш, якщо взяти людину там як особистість, як якийсь сосуд, та, то ми те, що наповнює цей сосуд. Да? І, наприклад, ну, якщо довго лити чисту воду, да, у брудну воду, то вона поступово стає чистою. І так само і як нас оточення нас шліфує, розвиває, впливає на нас як особистість. Так? От, наприклад, те, що ти питав про те, як я стала, да, художником, і мій шлях. Все це, ну, навіть те, що ти можеш не помічати на перший погляд, да, воно тебе шліфує і створює як особистість. І тому, коли людина навіть споглядає, читає, бачить щось гарне, да, то це, ну, може, це банально буде звучати, але робить її краще. Наприклад, те, що дітей, да, оточують чимось, якимись гарними речами.
Оля, ще таке запитання. Я думаю, в наших глядачів з'явиться таке питання, яке виникає в основному не у фахівців, а просто в людей, які не займаються професійно образотворчим мистецтвом.
Угу.
На твою думку, наскільки актуальним є сучасне мистецтво, і наскільки воно зараз якісне, і наскільки воно корисне, і наскільки важливо зберігати традиційний живопис і вивчати традиційний класичний живопис? Ось отакий, от на цьому контрасті ти можеш відповісти свою думку?
Я вважаю, що перш за все треба плекати свої традиції, і я дуже радію, що зараз це стає дуже популярним, якісь дослідження своєї історії, коріння. Тому що, ну, для мене, наприклад, той же іконопис, вишивка козацька, взагалі українська вишивка для мене це кладізь для творчості, для натхнення. Але якби це якби я відштовхуюсь від цього, да? Це те, що я вбираю в себе, і потім, переосмислюючи, народжується щось нове в моїй творчості. До сучасного мистецтва Я ставлюсь з розумінням, <laughs> так скажу. Але в більшості випадків мені здається, це як казка про голого короля, дійсно, тому що всі в такому, може, якомусь захваті, да, але ніхто не бере на себе відповідальність сказати, а король вже голий. <laughs> Да? Ну, мені це інколи, чесно кажучи, може я не права, але це моє ставлення, рівень, коли це і сучасно виглядає, і професійно зроблено, це, мені здається, вищий щабель.
Ну, в сучасному мистецтві ми то знаємо, фахівці, що є і багато маніпуляцій, їх в відсотковому плані, мабуть, навіть більше, ніж дійсно творів мистецтва.
Так. Це дійсно як мильна бульбашка виходить. Тобто хтось вважає, що це круто, да, і починає в це розкручувати, вкладати гроші, реклама. І поступово це ось, типа, о, це ж круто, це ж там бренд. Ну, в принципі, це просто менеджмент.
Я тобі і глядачам зараз скажу один секрет. В нас буде ще випуск, я буду говорити з нашим колегою саме про сучасне мистецтво. Я не знаю, наскільки я там буду погоджуватися, чи наскільки це буде дискусійне інтерв'ю, але буде ще й про сучасне мистецтво, і про це ми поговоримо. Твоя думка важлива, дійсно, я в більшій мірі, та майже всім згоден, тому що я теж більш прихильник такого традиційного живопису, традиційного мистецтва, класичного живопису, ну і шанувальник того, що все має бути фахово, особливо в образотворчому мистецтві. Що я ще хотів сказати? Якраз ти говорила, що живопис буває експресивний в тому числі, і що це, можливо, такий інструмент для того, щоб свої емоції не стільки висловити і показати їх всьому світу.
Мгм.
Мовляв, дивіться, як мені погано на душі, надо тепер дивіться на це всі. А що це, в принципі, інструмент такий, що ти можеш вилити емоції, ну, в принципі, не знаю, <clears throat> чи це варто демонструвати, чи не варто демонструвати, хоча експресію багато хто любить подивитися, що називається, <clears throat> подібне до подібного тягнеться. Хтось подивиться на експресію і скаже, да, і в мене та сама ерунда на душі. На твою думку, що має культивувати мистецтво? Негатив такий, що може трошечки когось заспокоїть, що не і в художника так буває погано, і хтось глядач подивиться, ну, в мене ще не все так погано, йому ще гірше. Чи все ж таки культивувати позитивні якісь такі конструктивні речі, щоб ну, робити світ кращим, вибач за банальне таке банальне формулювання.
Ну, до речі, мені це банальне формулювання мені близько до душі, тому що дійсно Жахів в нашому світі вистачає, і, ну, в своїй творчості я намагаюся дійсно робити цей світ кращим. І для мене важливо, коли мої роботи несуть якийсь позитивний меседж, да, до людей. Все ж таки, мені здається, що перш за все мистецтво повинно нести позитив, особливо зараз. Не головне те, що ти робиш, те, що ти хочеш, да, те, що ти відчуваєш, щоб ти нікого не обманював. Коли є цей зв'язок, то воно, мені здається, мистецтво дійсно стає справжнім. І глядача, в принципі, не обманеш.
Дякую. І так, до завершення нашої бесіди, Оля, можливо, якесь запитання тобі не задав, якоїсь важливої теми не торкнувся, і що б ти сказала висновком до нашої сьогоднішньої бесіди?
Ну, просто зараз проблема в тому, що музеї чи зачинені, чи, ну, наприклад, в Києві, да, музеї свої колекції сховали. І я, до речі, була останній раз до війни 3 лютого в музеї Ханенків, там виставляли Брейгеля. А зараз я ось нещодавно була на музичному вечорі в музеї, і там нічого, ну там пусті стіни, да, заколочені вікна, тому що ж там вже був приліт і вибиті вікна. І таке воно, знаєш, гнітюче трошки враження справляє, да. І тому деякі речі ти розумієш, коли втрачаєш. Дійсно, коли ти втрачаєш якусь можливість, да, от ми зараз втрачаємо можливість спокійно жити, да, це відтермінування якесь життя свого. Хоч ти зі всіх сил намагаєшся жити звичним життям, да, там, заради дитини, заради себе, але, ну, якби все одно це відкладає свій відбиток. І тому дійсно такі прості речі, як піти в музей, в кіно. От, наприклад, зараз я дуже часто, мабуть, за цей рік я, ну, більше 10 разів була в театрі. І розумієш, що такі дійсно прості речі, вони якби і є життям, да? Мені дуже приємно, що зараз ця популяризація всього українського відбувається. І дійсно я це помічаю там і по Інстаграму, і по Ютубу. До речі, дуже твої відео цікаві були про історію.
Треба це плекати. І тому саме це не забувати, відновлювати наше коріння, тому що ми багато чого не знали, да? Багато чого було не так, як нам розповідали. І дійсно, тільки з часом ми зможемо сказати, що справжнє, а що ні, у тому живописі, да? Що залишиться на віки, буде висіти в музеях, а що дійсно піде в нікуди. І дійсно тільки час буде суддєю справжності мистецтва. Якщо вам хочеться доторкнутися до чогось прекрасного, чи дійсно можна чи з дитиною помалювати, чи зараз дуже багато всяких майстер-класів, мені здається, проводять, чи просто дійсно піти на якусь виставку, подивитися. Це треба, мені здається, якось виховувати в собі звичку бачити щось гарне, помічати, зупинятися.
Оля, дуже дякую за розгорнуту відповідь. Дякую глядачам, які додивилися це відео до кінця. Всім гарного дня!
Гарного дня, дякую за бесіду.